Усім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі, присвяченому в'язанні Joanna Art. Сьогодні я пропоную вам подивитися мої нові процеси нового 2023 року, побачити, яку нову пряжу для себе я пробую, та отримати разом зі мною посилку з пряжею, яка відноситься до пряжі моєї мрії. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, до приємного перегляду.
Всім привіт! Сьогодні вже 2 січня 2023 рік, і я вирішила вам розповісти про те, що я все ж таки почала новий процес з 1 січня, до речі, але зараз я покажу вам лише, на якому він зараз етапі. Дивіться, я не втрималася і почала в'язати ось <laughs> таку гарну шкарпеточку. Тут буде в мене резинка 2 на 2. А тут зпереду буде просто звичайна, як це сказати так, шкарпеткова стрічечка, звичайна. Ось, і дивіться, це в чому для мене особисто незвичність цієї роботи, у тому, що, по-перше, ця пряжа є секційного фарбування. Ось це пряжа Нако. Я розумію, що ці моточки ні для кого не є новиною, але все ж таки так, ну, це мій процес, я його показую. Він, до речі, дуже цікаво перекладається. Мені Google-перекладач сказав, що цей колір називається пряний. Набрала 65 петель і об'єднала у коло. Ось, почала в'язати, і так, у мене такі штучечки для фіксування спиць. І ви знаєте, я ось думала, думала, я хотіла ці носочки зв'язати собі, але зараз я вирішила, що це буде все ж таки носочки для моєї бабусі, тому що вона заслуговує на те, щоб в неї були якісь теплі, гарні речі, теплі носочки, бо я бачу, що вона ходить в носочках, які їй хтось колись десь подарував, і вони такі завеликі на її ножку. Тому поки я тут, поряд із нею, нехай це буде для неї якимось сюрпризом. І в чому особисто для мене незвичність цієї роботи? В тому, що я не люблю гратися з нитками тоненькими. У мене був досвід в'язання шкарпеток для дитинки тоненькими спицями, це було 2,5, так, це теж була пряжа Нако, це вони були такі дуже райдужні, веселкові, так. І зараз я зрозуміла, що в мене вже не вистачить, скажімо, терпіння дуже довго це в'язати, тим паче на дорослу ніжку. І я взяла спиці 3 та 3,5, зараз це вже 3,5, резинка була спицями 3. Я просто взяла і в'яжу у два складання ці нитки. Дивіться, я спробувала відмотати та скласти одне до одного, аби було якесь повторення кольору, так, за секційним фарбуванням нитки. А один кінець в мене зсередини, інший кінець ззовні беру. І, знаєте, хочу сказати, що не завжди, звісно, воно повторює одне одного, ця пофарбована ниточка там і там. І тут у мене, бачите, такі, ну не знаю, як це сказати, рисочки з'являються, так? Ось, трошки не такі чіткі, вони не повторюють одне одного, але трошки переміжуються між собою. І мені доводиться відмотувати зелену нитку, зокрема зелену саме цю. Зараз я спробую вам витягнути цю ниточку, і ви побачите самі, дивіться, ось я зараз в'яжу зеленою ниткою, так, шкарпеткову пряжу оцю. І бачите, в мене вже має починатися, це він тут у вас коричневим таким кольором, але насправді він такий бордовий якийсь. Ось, тобто мені доведеться відмотати якийсь фрагмент до цієї зеленої нитки, і я це вже роблю. І ось в мене що виходить, я його об'єдную з іншими відрізами, і таким чином формується новий якийсь клубочок. Звісно, що він з вузликами, але, ви знаєте, це мене не дуже турбує, оскільки я вважаю, що в усякому разі це можна використати для якогось декору, або будуть вузлики в якісь речі нові. Побачимо. Тобто я не бачу в цьому якоїсь трагедії, буде так, як буде, але ниточки будуть. А може, я це викину, не знаю. Тобто ось я зараз вже на такому етапі, за перший день року, я вважаю, що це непогано, тому що взагалі я в'яжу повільно. І, мабуть, якби я в'язала це нитками, вибачте, спицями тонкими, то я була б десь тільки на такому рівні. Я не знаю, скільки б я в'язала тоді рядків, взагалі тільки самої резинки. Тобто мені вже дуже чудово, що я пров'язала більше. А я поки не переживаю стосовно того, що в мене закінчиться пряжа через те, що я відрізаю, да, деякі шматочки, тому що запасів чимало, і в усякому разі, якщо що, то носочок, да, вже кінець цього носочка, шкарпетки, я зроблю мисок, це кажуть мисок, так? Я зроблю з іншого кольору. В мене є пряжа Alize Lana Gold зелена, щоправда, іншого кольору. Або в мене ось це піде так само на мисок. Тобто ось такі в мене зараз справи.
Почала ось таку пряжу Fritids Garn. Виробник Sandnes Garn, це, якщо я не помиляюся, це норвезька вовна. Так, норвезька вовна. Я, ви знаєте, все ж таки спробувала саме з цієї пряжі. У мене вже почався процес. Ось так він виглядає. Спочатку, ну, тут дуже мало, звісно, що ви побачите, оскільки ще не цілком зв'язаний берет. Я вирішила, що це буде саме берет, оскільки мені звичайні шапки, вони не дуже личать, скажімо так, мені не подобається. Ось, поки що тут набрано 71 петля, замкана в коло, так? І, до речі, хотіла сказати, що в'яжеться ця пряжа достатньо, як би це сказати, знаєте, якась вона така туга трошки, тугенька і важкувата. Тобто доводиться мати деякі зусилля, аби зв'язати річ. Ну, не знаю, можливо, через те, що це річ, яка в'яжеться по колу, можливо, я затягую при круговому в'язанні, але побачимо. І в мене є зразок. Зразок виглядає так. Хочу сказати, що ця пряжа дещо така, знаєте, дещо колюча. Після прання вона трошечки розправляється. Ось, зокрема, цей зразок, він був вузьким, скажімо, він був, ну, на 2/3 вузьким у висоту. І косичка ця розправилася, резинка 1 на 1, ці, скажіть мені, будь ласка, спиці номер 5. З першого моточка в мене ось, не знаю, мабуть, половина вже пішла. Тобто це враховуючи цей зразочок та початок самої шапки, самого берета. Я хочу сказати, що поки я ось цей зразочок в'язала, я поки, знаєте, там набирала петлі, потім розпускала їх, потім знову набирала, тому що не могла розрахувати так, аби було достатньо петель набрано для зразочку. І, знаєте, ось ця пряжа, ниточка, вона рветься. Тобто будете мати на увазі, що вона сама, тобто самотужки цю нитку можна розірвати.
І тут є, іноді трапляється трошечки такого сміття, <laughs> трошечки сіна з овечок, мабуть. Ось, побачимо, чи буде вона втрачати колір. Зараз я пров'язала, як мені здається, ну, можливо, четвертину чи третину ж майбутнього берета. Побачимо, я взагалі дуже довго думала, якими його узорами зробити, але я потім зрозуміла, що краще, якщо я вже почала в'язати з косами, то вже нехай будуть коси. Ось такі в мене поки що на даний момент справи саме з цією пряжею. Також хочу вам показати ще, що в мене. Я зробила ось такий зразочок, це пряжа Нако, шкарпеткова. Ось такий моточок виглядає загалом, так, бачите? Ось. Це буде шкарпетка для чоловіка. Я купувала її, мабуть, ще влітку чи восени, і все ніяк не зв'яжу. Ось зразочок, як ви бачите, колір, у мене тільки три кольори тут, тому що як я це робила і зі шкарпеткою для бабусі. Зараз зачекайте, будь ласка. Ось. Тобто, оце я також само в'яжу шкарпетки для бабусі у дві нитки, пряжу секційного фарбування. Але я буду цей носочок перев'язувати, оскільки, як я зрозуміла, в мене замало оцих петель для клину підйому. Тому буду його перев'язувати трошки. Тобто ось цю частину доведеться розпустити. І я хочу зв'язати ці шкарпетки до дня народження бабусі. В неї день народження 19 січня на свято Хрещення Господнього. Тому це буде додаток до подарунка, скажімо. Чи подарунок, чи це буде основним подарунком з додатком, я потім вам покажу, з чим я поєднаю ці шкарпетки. Ось, і цю пряжу так само я зробила у дві нитки. Бачите, що в мене це вже після ВТО, вона розправилася, ця нитка. І, ну, на мій погляд, непогано. Спочатку я думала, що справді буде досить широкуваті смужки. Але, як я бачу на в'язанні шкарпетки для бабусі, не такі вони вже і заширокі, як я спочатку думала. Ось, тому Ці шкарпетки ще будуть попереду. Такий в мене досвід. Ці шкарпетки будуть опісля в'язання бабусиних. Тобто, побачимо, це мої такі два експерименти. А це в мене такі подарунки на Новий рік. Мені чоловік подарував мій улюблений лівійський шоколад. У планах скуштувати, спробувати. Саме шоколад з кокосом я ніколи не пробувала. А це, як я розумію, мені подруга подарувала мило ручної роботи, як я думаю, що це робили дівчата, донецькі майстрині, тобто майстрині з Донецького краю, мого рідного, моєї батьківщини. Ось такі в мене справи.
Зараз іду за посилочкою. Сподіваюсь, що ця посилочка мене буде радувати. Дивіться, яка навколо мене краса. Я зараз іду по цій красі, і я сподіваюся, що те, що я зараз принесу, воно буде, знаєте, таким гарним, таким чудовим. Я думаю, що ми з вами разом серед цієї краси цю посилку розпакуємо. Так, я відношуся до тих людей, які не добігають додому і розпаковують одразу. Ну, практично одразу якісь свої посилочки, листи. Це ще коли була в моді звичайна Укрпошта, і ми з подругами листувалися. Ось, тому я зараз хочу вам саме тут показати. Я вважаю, що красиві моточки повинні бути показані серед краси. Я тут по дорозі зайшла на дуже чудовий парк. Дивіться, яка краса навкруг мене. Навколо мене. Я вирішила, що буде чудово, якщо я вам розкрию посилочку саме в цьому гарному місці, поряд з такими, дивіться, які гарненькі квіточки, бачите? Ось я навіть взяла з собою трошки ножиць. Будемо пробувати. Так, зараз. Якщо вийде, я сподіваюся, що це все вийде, оскільки у мене штативу немає, і це має свої незручності, як ви розумієте. Так, в мене тут дуже цікава пряжа має бути. Я вже зараз бачу, щось там є цікаве. Так. Ось. Будемо вважати, що ми посилочку розкрили. Так.
Трошки. Ой, дивіться, як чудово! Я, на жаль, трошки порізала, бачите? Так, зараз я достану цю посилочку, тоді я вам покажу. Ось, бачите, як виглядає цей чудовий пакуночок. Це емблема магазину Wool House українського. І дивіться, вони навіть мені подарували такий чудовий маркер для в'язання. Отже, буду спробувати якось розв'язувати. Так, о, розв'язується дуже легко. Маркер такий гарний, сердечко. У мене, до речі, ніколи такого не було. Сховаю собі в сумочку. Так, тобто пакуночок виглядає саме таким чином. До речі, я колись вже в них щось замовляла. О, я думаю, ви зрозуміли. Так, це та сама пряжа, якої в мене ніколи ще в житті не було. Ось. Дивіться, який гарний колір. DROPS Nord. Так, я дуже хочу з цієї пряжі зв'язати шкарпеточки. Буду розкладати потрошки, будете бачити, які кольори. Я, до речі, знаєте, ой, він сам впав. Я, до речі, знаєте, вирішила, що я буду краще по одному моточку одного кольору замовлю. І ці шкарпетки будуть в мене смугасті. Тому що, скажімо, в мене немає можливості замовити багато моточків по дві на кожну пару, так, щоб вони були одного кольору. Тим паче, я десь читала навіть в однієї дівчини у відгуках, що в неї з одного моточка, ні, з двох моточків, ну, десь грамів 60 в неї пішло на шкарпетки, скажіть мені, 37 чи 36 розміру. У мене 35 розмір, тому <laughs> я на цей рахунок не дуже хвилююся. Дивіться, який чудовий колір ще. Але він насправді більш яскравий, ніж є. У мене ще два моточки є. Це так чудово. Ой, ці коричневі кольори, ви знаєте, я так давно хотіла замовити такий колір. І ось особливо поєднання оцих двох, це просто для мене дещо неймовірне. Так? Бачите, в мене навіть і светрик такий самий, з коричневим там. Так, ще в мене моточок. І моточок у мене мій улюблений блакитний колір. Я люблю все блакитне, синє, хоча насправді сама я практично не маю речей своїх улюблених кольорів. Чомусь якось так складається в мене в житті. Я буду поєднувати його, не знаю ще з яким кольором з цієї пряжі, але мені здається, що він підходить, ну, практично до кожного з цих відтінків, які тут є. Ось тому така в мене. І, до речі, тут, що тут, знаєте, вони ще поклали маленький подаруночок, ще один. Дивіться.
Бачите, така культова маленька <laughs> жвачка, гумка, так, солодка. О, Боже, я навіть не пам'ятаю, коли я останнє таку гумку жувала. Справді, це дуже приємно, дуже чудово. Я дуже вдячна <laughs> за подаруночок. Ну, він такий ностальгічний, приємний. Де цей фокус мій? Побачимо потім, що тут буде у цьому вкладишу. Ось, але покупочки мої виглядають таким чином зараз. І я дуже-дуже рада, що вони нарешті сталися. Тому що я цю пряжу запримітила ще рік тому, це був так само лютий, до речі. Тобто десь лютий, січень, січень-лютий, так? Але ніяк не наважувалася, і в мене, здається, навіть не склалася покупка з цієї пряжі. Це повинна була бути теж DROPS Nord, але не жовта, а така жовто-гаряча. Але цього разу я не стала її замовляти, оскільки замість того я обрала іншу нитку, теж жовто-гарячу для жилета свого синові. Щоправда, жилет я так і не зв'язала, але нитка в мене є. Ось. Друзі, вирішила вам показати наостанок просування в своєму процесі. Я подумала, що зараз тут сніжочок, і це така гарна, дуже чудова, як це сказати, це кращий фотофон, який тільки може бути, справжній сніг та справжня травичка. Ось, значить, дивіться, я почала, все ж таки, я в'яжу, точніше, цей свій берет із оцієї 100% норвезької пряжі, норвезьких овець. Ось, я вже почала другий моточок. Тобто у цьому моточку 50 грамів і 70 метрів довжина, так, бачите? Тобто, як ви зрозуміли, на берет одного мотка не вистачить, можливо, навіть не вистачить на одну шапку, тобто на дорослу людину. Ось у мене коси ось якось ідуть. Я вже приміряла оцей новенький маркер, так. І я вже зв'язала практично половину свого берету, і зараз я в'яжу оцю середню частину, в якій я не роблю ніяких додаткових петель. Тобто отут практично в кожному, ні, вибачте, через один ряд, через один рядок я додаю по одній або по дві додаткові петлі.
після кіс, тобто коса, потім петля додаткова, потім доходжу до кінця і пров'язую знову додаткову петлю перед маркером та після. Ось, я хочу сказати, що я приміряла цей виріб трошечки, так, пряжа погано, скажімо, розтягується ця резинка, але на голову все ж таки мені вдалося це приміряти, натягнути. Єдине, що хочу сказати, що я все ж таки сподіваюся, що після ВТО буде дуже чудово. Сюди до мене прийшла бабусина киця. Вона також робить погоду, вона просто дуже <laughs> хоче їсти. Ми годуємо свого котика-переселенця кормом, так, оцим звичайним котячим, а бабусі такого немає і вона не дає. Тому киця приходить до нас трошки підкріпитися, це вона вже прийшла до нас друге. Така собі невеличка рекламна пауза. Ось, значить, дивіться, це мій зразок. Як бачите, коса тут трошки розрівнялася, як я вам вже показувала. І тому я сподіваюся, що тут в мене буде так само, тобто все вирівняється. Хочу сказати одразу по цій пряжі, не пам'ятаю, казала чи ні, що в'язати трошки важкувато. Треба додавати деякі зусилля, аби в'язати, тому що нитка, по-перше, вона, ну, така, знаєте, вона розтягується трошечки. А потім, коли ви вив'язуєте цю петлю, вона трошки зжимається, так? Ось, і або вона просто, ну, якось так, або вона погано витягується з петель, через яку ви пров'язуєте нову петлю. Ось, і всі петлі кладуться рівненько. І після ВТО зараз, справді, вони лягають дуже гарно. Тому в мене, бачите, на зворотньому боці. Тобто я думаю, що буде щось реально класне. Ось, і я хотіла вам показати, це мій такий новий календар, я почала цей рік з нього. Це календар про моє місто рідне. Його ці малюнки робить дівчина Анастасія Пономарева, яка виїхала з міста. Зазвичай ми знали її як дівчину, яка робить гарні малюнки етнічні орнаменти приазовських греків, які заснували місто, саме Маріуполь, так, на місці, де жили до цього просто люди з поселення, яке називалося Павловськом. Ось, і хочу вам трошки його показати, просто трошки, <laughs> це, мабуть, вже котики наступили на нього. Дивіться, він починається з церкви, це така церква у нас була, вона збудована була нещодавно. Це церква, вона була вся в орнаменті Петриківському, єдина церква. Якщо я не помиляюся, навіть вона була у книзі рекордів України. Але, звісно, що В окупації цього не залишать, на жаль, псевдовлада. Ось це вежа, вона напірна вежа Маріуполя, яка стала нашим таким креативним простором, місцем зустрічей міської влади з городянами, місцем майстер-класів, екскурсій, таке інше, туристичних прогулянок. І, до речі, ця вежа пов'язана з моєю родиною. Тут, якщо вірити легенді, тобто, як мені розповідала моя бабуся, працював її батько пожежником, якщо я не помиляюся. Це було на початку ХХ століття. Це ми бачимо ДК «Молодіжний» або готель «Континенталь». Це така дуже гарна будівля, дуже неймовірно гарна будівля, в якій вперше в Маріуполі загорілася електрична лампочка. Будинок Гампера, відомого лікаря нашого, історично відомого нам в Маріуполі. Дуже гарний маєточок. Я там була, на жаль, лише один раз в житті і так само робила чудові гарні фотки. Мечеть Сулеймана Великого, яка в нас була в місті, вона, я рахую, досі залишилась. Єдине, що, до речі, тут дуже любили, знаєте, святкувати весілля, точніше, проводити фотосесії молодята. Море, море, улюблене море, простий берег, так? Будинки зі шпилями. Звісно, що це тільки ділянки, на яких саме шпилі знаходяться тут. А між ними, насправді, була вулиця Куїнджі. Знову ж таки, наш улюблений пірс на морі, який відреставрували останні роки. Ось. І ми любили там прогулюватись, хоча я бувала так само там дуже рідко. А далі це вхід у міський сад міста, який був заснований дуже давно, десь 1800 якийсь рік. Я не буду говорити погано, неправду, я вам краще залишу додатковий дату. Це місце також має значення для моєї родини. Там любила прогулюватися мої предки. Так, моя прабабуся. І бабуся так само, її донька. Поліція, так, бачите, в'їзд у місто на грецькому мові. Грецько-маріуполь, український такий, да, бачите, грецький такий шрифт. Поліція, яку ми любили в Маріуполі, <laughs> скажімо, і яка остання в Маріуполі мала якийсь сенс під час жахливих подій, скажімо, і щось робила. Азовсталь, фортеця Азовсталь, на ній працював мій прадід, а потім мій батько.
Ось драмтеатр. Я, до речі, бувала в ньому. Була в ньому я була на ньому напередодні жахливих подій. І хочу сказати, що це також місце сили для моєї родини. Я вперше тут побувала з рідною бабусею, і він стояв, ну, десь, ну, скажімо, десь на ділянці, на якій був Марії Магдалинінський храм, церква, в якій хрестили двох моїх прадідів, двоюрідних, скажімо так. Тобто увесь Маріуполь – це наше місце сили. Хочу сказати, що, бачите, накладу тут немає, але я хочу сказати, що, наскільки мені відомо, стосовно цього календара, Анастасія Пономарьова більше не друкує їх, тобто вона зробила малюнки, а один теж чоловік, маріуполець, здається, він друкував ці календарі, і я встигла саме на останнє замовлення. Ось такий в мене початок з рідним містом. І тому бажаю вам, <laughs> щоб все рідне було поряд з вами. Ось такі в мене події на цьому тижні. Сподіваюся, що наступного разу я вам покажу вже цю готову роботу. І, до речі, в мене так само є, пам'ятаєте, челендж – це зв'язати шкарпетки для своєї бабусі на день народження. Отже, побачимо, що буде. Усім гарного дня!